Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну, ранок це, можливо, вже і дуже так громко сказано, да? Зараз уже майже 10 година. Фу, а я тільки сьогодні вийшов на вулицю. Вчора убив себе, як би мовити, і уграв. Ну, таке воно господарство і утримання і розведення худоби, тварин, в тому числі, ну, будь-яких там, чи це кури, чи це свині. Це призводить до певної, перш за все, прив'язаності. І ви вже коригуєте свій особистий час, ви вже коригуєте та будь-що з тим, що у вас є господарство. І ви і плануєте, і не свині, наприклад, да, підстроюються під вас, а перш за все, ви під них вже плануєте свій день, що ви будете робити, як ви будете робити і як ви його проведете. От така ситуація. Звісно, якщо порівнювати утримання корів і, наприклад, утримання свиней, то, ну, все ж таки перевага у свинях в тому, що, наприклад, от дивіться, зараз 10 година, я їм, зараз я там автоклав відкрию, те все, ангар відкрию, щоб вітер проходив, маленький склад відкрию, да? І виходить, що вони себе нормально ведуть, тобто в них корм є, вони поїли, і, знаєте, навіть якби десь потрібно було поїхати, і свиней можна було залишити на 2-3 дня, ну, великих, маленьких ні, там буде стрес, це буде не дуже. А великих, я вам скажу, я знаю людей, які, головне, щоб вода була, і все. І, в принципі, все нормально. Ну, це неправильний підхід, звісно, але що ти зробиш? Самі розумієте, ну, чесно, вчора я, наприклад, нагарцювався, натанцювався, сьогодні єлі встав. Ну, нічого. Зараз відкриємо склади, потім покажу вам, яка тушоночка вийшла, і треба достати заготовку для копчення. Поїхали. Так, тут у нас кукурузка, вже цей складик невеличкий я відчинив, потихеньку підзакінчується. Ну як, <laughs> потихеньку, тут ще тонн 7, я думаю, є, поки нам вистачить. <clears throat> Також для цього склада, там де зберігаємо основну зернову групу, я його обов'язково на день відчиняю. Воно, виходить, вітер гуляє, все прекрасно виходить. Завозили тоді, що пшеницю, що ячмінь, ячмінь взагалі КАМАЗом на сторону висипали, без питань виїхав. І оцим будівництвом вирішилась ця проблема пошуку людей. Тому що потрібно постійно Постійно когось шукати, постійно десь хтось, щоб, ну, то, що ти сам не можеш все робити, як би ти не хотів, який би ти там сильний, здоровий не був, там, накачаний, не накачаний, але тебе не вистачить. Так, відкриваємо другу браму. Чик, отак. То ми кукурузку вже змолотили. Так, все, склад відкрили. Хай провітрюється. Дивіться, в приміщенні дуже видно. Дивіться як. Клас. А якби було повністю зашито металом, темнота. Думай, яке світло робить. А так, завозили зерно без питань. Людина заїхала, висипала і поїхала. Засипала, виїхала, поїхала і все. Так, пішліть подивимося, що там. Вскриємо автоклав, що у нас там вийшло по тушоночці. Вчора ще, окрім того, що робив заготовку на паштет на наступну партію, зробили тушонку. Тушонку робили ми, получається, відсотків десь 60 задок, плюс лопатка. Лопатка така вона тобі ж <clears throat> багато людей її бере, що на шашлик, що на фарш, мені лопатка нравиться, подобається. Тому що якщо робити, наприклад, тушонку з самої мого задка, будуть саме оце, куски м'яса самі такі, трошки не то. От трішки лопаточки додаємо і прекрасно виходить. Тому зараз покажу вам, що в нас вийшло. Так, друзі, трішки не так все пішло. Пішов я спочатку прибирати, роздав їсти, тому що вже трошки, я думаю, вони проголодалися. Ну нічого. Зараз поприбираю, все приведу, тоді покупаюсь, зроблю розпаковку автоклава, покажу вам нашу тушонку, покажу ще раз паштет, який вчора ми достали. Вчора ж ми його вже, він остив і ми його поклали в холодильник. Ну, щоб він так прохолов і буде взагалі бомбово. Тому зараз, перш за все, повичищаємо, розкидаємо соломки і не забуваємо, сьогодні в нас неділя, зробимо суху дезінфекцію. На даний час я використовую Мікадес. Хтось інші препарати, ну це таке, хтось взагалі каже, що це все дурня. Кажуть, ну а смисл, воно то все фігня, то ти даремно гроші на вітер витрачаєш. Але я скажу так, коли трапляються різного роду епізодії на територіях певних, да, коли трапляються якісь всякі падіжі, не дай Бог, щоб вони наші господарства обходили, да, То саме в той момент люди згадують, що ага, так треба ж дезінфекцію проводити, так треба хоч щось робити. Я розумію, що ми не можемо на такому своєму примітивному господарстві повністю побороти всі якісь там захворювання, всі інфекції і тому інше. Але ж ми що можемо? Ми можемо зменшити рівень, ми зможемо зменшити ризик оцього всього зараження і тому інше. Ну це знову ж таки, ну я так думаю, що ми можемо так присадити трошки оце все діло. Хтось скаже, не займайся фігньою і так далі. Ну, справа кожного. Тому зараз пройдемося, повичищаємо, покажу вам, що до чого. Покажу тачечку, тачка працює. Ту, що ми варили, там мені говорили, купи собі пластмасову, купи ще щось. Ну, не знаю, я поки так. І знову ж таки, дивіться, порівнюємо все ж таки стосовно прив'язаності до господарства. Прив'язаність є, будь-яке, яких би ви тварин не держали. Але знову ж таки, у коров там взагалі графік погодинний, десь щось збив, все. Свиням, ну, чесно кажучи, я на своєму досвіді дивлюсь, їм по барабану. Не можна пропускати, а там і, ну, ходити частіше потрібно. Це тоді, коли свиноматка якась там наводить, коли там твоя постійна, особливо ці перші дні опороса, це тут святе, тут, якщо ви будете халатно до цього відноситись, ви просто втратите кошти. Втратите поросят, значить ваше господарство нерентабельне. Ну, якось так. Ну, от такі справи. Так, друзі, процес іде. Дивіться, чистесенькі, все як має бути. Помили їх. <laughs> Да. Це наші F1 плюс кантор. Ну, знову ж таки, можливо, вже декілька разів повторююся, але як на мене, то це саме таке ідеальне поєднання, коли свиноматка F1, в ній закладено ландрас плюс велика біла. Ми додаємо м'ясничка такого бомбезного кантор і маємо на виході чудових свинок. Що є салко не дуже товсте і є дуже шикарний вихід м'яса. Що коробок класний, тобто отбивна там шикардосовська, що задочки. От такі. В порівнянні ж з п'єтренчиком, ну тут взагалі сала немає. Тут просто ми ось в четвер різали, там сало отак на мізинчик і все. То задки тут взагалі лопатка трохи слабіша в порівнянні з кантором. Отбивнушка плюс-мінус десь. Ну, задок більший. Зато сала взагалі немає. Інколи і сало треба, ну воно переважно і салко треба, щоб трішечки хоч було. І м'яско. От такі справи. Так, це молоднячок наш. От так, бачите, це якщо вичищать утром і ввечері, ось невеличка кучка.
І буде картопелька рости. Він ось пару років перегорить, перетрухне і буде дуже класне удобрення, добриво для огороду, для земельки, щоб була картопелька. Так, поїхали далі. Так, все, порання закінчили. І накидав ще угольків поросятам, дивіться. З великим задоволенням вони угольки поїдають. Цим також. Хороше діло таке. І там також закидав. Зараз зробимо суху дезінфекцію, застосовуємо Мікадес і приведу себе в порядок і зустрінемося з вами на кухні вже.
Можливо лише завдяки великому багажу знань оркестровки і точного уявлення виразності кожного інструмента. Ось, приміром, як звучить концерт для валторни з оркестром Вадима Гомоляки. Соліст Костянтин Мага. За диригентським пультом симфонічного оркестру Українського радіо Святослав Литвиненко.
Так, ми на кухні, привів себе трохи в порядок. І зараз вам покажу. Розкрив автоклав, провів розпаковку, як би мовити, виніс його на вулицю. Потрібно його після кожного разу полоскати, і плюс я його промиваю і ставлю, щоб він сох. Але все рівно, ну, він примітивний. Автоклав — це аби сказати, що він там з нержавійки був такий дорогий, класний, але на даному етапі він своєю задачею вже скільки вже років 3 справляється. Поки не бачу мені причини для того, щоб його замінювати. Коли він вже відпрацює своє, відповідно, ну, щось візьмемо краще. Тому зараз вам покажу тушонку. Якось так. Так. Там у мене вчора варив на закладку на паштет. Тут у нас вже розмораджується вся продукція, те, що коптить будемо. І ось таку маємо тушоночку. Тушоночка вже підзастила.
Все непогано. Тут зараз її будемо пізніше ставити у холодильник. От така тушоночка. Баночки всі рівненькі, без питань. Розказали мені пару секретів, як цього досягати, тому стараємося робити. Інколи, да, буває такі вм'ятинки. Хоча, а, ні, там рівненько, буває. Так, зараз вам ще покажу паштет. Він уже застиг повністю, бачите? Постояв у холодильничку. Прекрасно все. Зараз тушонку так само. В описі до цього відео буде, як завжди, посилання на нашу групу в Viber, Instagram, TikTok. Тому підписуйтесь у Viber, там наша продукція, ми її виставляємо, що у нас є, що ми продаємо. Отака баночка тушоночки буде 130 гривень. Ціна поки на даний момент не змінюється. Як воно буде далі, ну, будемо повідомляти. Паштет. От така баночка півлітрова 90 гривень. Дуже класна штука. <clears throat> На рибалку хлопці беруть, на полювання брали, як раніше було. І просто вдома. От, ну, не хочеться, заморилися за цілий день щось готовить. Бистро вермишельки отварили, кинули отакого паштетика. Все ситно, все прекрасно. Особливо зараз помідорчик є домашній, огірочок є. Ну, якось так. Так, от така красота. Тому кому потрібно, замовляйте, пишіть, дзвоніть. От і таке відео у нас. І на завершення хочу сказати, що для тих, хто хоче займатися господарством, чи планує, чи займається, я думаю, ті, хто займається, вони погоджуються зі мною, що це справа нелегка, і ти дійсно постійно 24 на 7 ти працюєш. А хто хоче тільки, то повірте, що ви прив'язані, ви трішки зміните свій ритм життя, свої привички, якщо ви хочете цим дійсно займатися. І на завершення скажу таке, що дійсно лише переробка, лише власна реалізація з набиванням, як би мовити, клієнтів, клієнтської бази, ви зможете щось заробляти. Тому що, ну, здавати, ну, трішки воно не то. Та й не трішки. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Ми продовжуємо працювати. Зараз поїду, куплю банок іще. Банки у нас півлітрові зараз по 10 гривень. Раніше брав беушні, ні, відмовився, є на це свої причини. Їх і ці мить треба, а ті відмивати треба. В основному в людей вони в пилюки, в грязі, в такому, то їх тоді. Тобто те, що ти, типа, наче хочеш зекономити, ти там нічого не економиш. Плюс вони дуже часто буває, що вони просто тріскаються. Ну, буває і ці тріскаються, але не так часто.
Кришок ще купить. Використовуємо ми в основному господарочку, інколи буває і спеціалізовані заказуємо іменно саме для автоклава. Ну, по-різному. Плюс для копчення там в мене ще закінчилась гвоздіка, треба взяти. І мелений перець для наступної партії паштету. Ну, якось так. Всім всього найкращого, працюємо далі.